Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо. Привіт усім! Вітаю вас із вашим першим і таким важливим днем у школі. Сьогодні починається ваша дивовижна подорож у світ знань, нових друзів та цікавих відкриттів. Я хочу привітати кожного з вас та побажати, щоб цей навчальний рік був сповнений яскравих моментів та успіхів. А щоб цей день став ще більш особливим, я прочитаю вам казку про одного хлопчика, який теж дуже готувався до школи. Називається вона «Як Славко до першого класу збирався». Серпень. Через якихось 10 днів Славко вперше йтиме до першого класу. Переживає малий, чи встигне спакуватися? Та ще рано, Славчику, впиняють на два голоси мама й тато. Ага, зрозуміло, не хочуть допомогти. Хіба це їм до школи? Ну то що, збереться й сам. Бо яке може бути рано? Вибравши годину, коли всі пішли з дому, Славко зібрався до діла. Тільки що його класти до новенького рюкзачка? Удома я перш за все перевзуваюсь. Отже, і у школі теж. Зрадів хлопчик і поклав до рюкзака червоні кімнатні капці. Шкільний день довгий, і я можу зголодніти. Був другий розумний здогад. Але які саме харчі взяти? Суп? Не годиться. Каша? Не люблю. Салат? Як тоді його з сумки видзьобати? О, пиріг! Яблучний пиріг, що спекла бабуся на мамин день народження. Славкові різати не дозволялось, бо чекали гостей. Та хіба гості важливіше за школу? До рюкзачка влізло тільки пів пирога. Ще пів просто відвалилося додолу. Ет, вистачить і пів. Славко зібрав з підлоги начинку і запхав назад у пиріг. Але ж до школи ми йдемо вчитися, книжки читати, радісно зметикував. А що, школярі вже великі, то й книжок, напевно, треба великих. У татовій кімнаті найтовщою виявилась якась чи то література, чи то макулатура. Таке довжелецьке слово хлопчик ще не міг до пуття вчитати. Добре, що пиріг м'який. Відразу просунувся і звільнив місце ще й для книжки. Проте рюкзак ледве-ледве зачинився. Значить, усе, готово.
Так, але пиріг до осені може зіпсуватися, зміркував. Нічого, покладу рюкзачок до холодильника. Вдоволений і щасливий Славко побіг до воріт виглядати 1 вересня.
А як ви збирали свій рюкзак до школи? Що цікавого ви туди поклали?